Велика Британія хоче забезпечити Україні якомога сильнішу позицію в році двадцять п'ятому. Йдеться про економічні санкції та ініціативу тіньового флоту. Це допоможе у боротьбі з критичними джерелами доходів, які фінансують російського диктатора Путіна. Це заява британського прем'єра Кіра Стармера на зустрічі з норвезьким колегою Йонасом Гар Стьоре. Вони вважають, що непохитна підтримка України з боку країн їхніх була посилена в рамках об'єднаних експедиційних сил. Це угрупування, яке складається з найсильніших і найпалкіших прихильників України.
Ігор Попов з нами на прямому зв'язку, це експерт центру «Об'єднана Україна». Наші вітання вам, пане Ігорю.
Доброго вечора.
Давайте з санкцій почнемо, бо і Кір Стармер про них казав, я про тіньовий флот, і Радослав Сікорський, от цитату, ми його теж наводили, теж згадував тіньовий флот. Це ж не перші санкції по тіньовому флоту. Скільки там, п'ятдесят цих суден цього разу розміщено? Виправляйте мене, якщо цифра дещо інакша. Але я не стільки в цифру, скільки у вплив. Ну от такі санкції, вони ж перекривають флот, вхід флоту тільки туди, ну, де є Європейський Союз. Ну, Індії, мабуть, же ж по цимбалах на ці санкції. Росія сама здійснює е, страхування замість страхових компаній. Ну і яка різниця? От який реальний вплив і на що вплив цих санкцій?
Росія продовжує отримувати досить великі кошти з продажу нафти і нафтопродуктів, і тіньовий флот – це лише один з інструментів. Із реального впливу, це останнє рішення балтійських країн, що вони будуть оглядати підозрілі танкери. Це означає, що вони можуть закрити Балтійське море взагалі для під, підсанкційного товару нафти, нафтопродуктів.
А ви в це вірите?
Ну, ви абсолютно правильно згадали Індію, що зараз же Європа купує індійські нафтопродукти, які переробляються з російської нафти. Якщо вони розпоширять санкції і на ці нафтопродукти, що вони вже не індійські, вони ж наполовину російські, це буде болючим ударом.
А ви от наскільки реально те, про що ви щойно сказали, на практиці, ну, точніше, те, те, про що наші партнери кажуть, перевіряти кожне судно, закрити Балтійське море для російських суден, що заважає просто тоді рашистам ці свої судна конвоювати з в порти Балтійського моря, там за допомогою військових кораблів. Ну і чхати вони хотіли, мабуть, так само на ці перевірки, як і на міжнародне право. Вони ж чхають, чхають. От якби вони перевіряли і топили одразу, ну це інша ж справа, тоді б, мабуть, не, не ходили судна. От як практично реалізовано це буде?
Ну, ми ж з вами не можемо в ефірі закликати зразу топити кораблі, які не озброєні.
Ну, якщо російські, мабуть, можемо.
Ем,
Вони ж можуть обстрілювати нас.
хто не може?
Хто?
Але
Хто не може
Ми.
це ж якраз типовий е, сценарій того, що може привести до якогось нового нанкінського інциденту, коли одні хочуть оглянути, а інші не дозволяють, і починаються якісь попереджувальні постріли.
закликати? Ми.
Тобто це, в принципі, досить жорстка санкція, якщо про неї не просто заявляти, а почати її реалізувати.
Як вам виглядає п'ятнадцятий пакет санкцій? Що з того має бути реально дієвим? Ми вже, напевно, за нашого життя з Микитою не сподіваємося побачити ядерку в тих пакетах санкційних. І сьогодні ти дуже влучно спитав, а що, санкції нормальні вже закінчилися? Що Ларісу Доліну унесли?
Ну, дійсно, там нічого яскравого немає, тому що проти Росатома не будуть поки що санкцій. Західна атомна енергетика без Росатома на сьогодні не готова працювати. Решта – це закриття якихось дрібних схем, вторинні санкції проти фінансових компаній, які допомагають обходити санкції. Тобто це треба, без сумніву. Але <clears throat> це як пінг-понг. Вони придумали там десять схем обходу, і їх там ці схеми закрили. Але це, звичайно, не вихід на новий якісний рівень ще.
Е, давайте перейдемо до окремих заяв е, окремих лідерів та країн Європейського Союзу. Напередодні президент Словаччини тут почав казати про територіальні поступки України, мовляв, це обговорюється. Я згадую, про що говорив президент Зеленський з кандидатом на посаду канцлера Німеччини паном Мерцем, а вони там в тому числі і про контактну групу говорили для того, щоб європейські узгодити позиції, Європейський Союз мав спільну думку. Ну, я так розумію, спільну думку для того, щоб не було подібних заяв, як от у президента Словаччини чи інших, абсолютно інших заяв, як от у прем'єра Угорщини. Наскільки реальне досягнення цього консенсусу по спільній думці стосовно того, що і як повинно розгортатись, щоб не було ось такого різношерстя?
Різноголосся.
На необдуману заяву Пелегріні, будемо вважати це оговоркою, одразу відреагував наш ем зе ес. Георгій Тихий тут же заявив, що ніяких поступок територіальних не може бути, і більше того, там натякнув, що в Словаччині, на жаль, є трагічна історична пам'ять щодо цього, і тому якраз в цій країні також повинні розуміти, що <clears throat> не можна поступатися агресору територіями. Щодо формування спільної європейської позиції, так, і якраз завтрашній візит президента Зеленського до Брюсселя – це частина цього процесу. Тобто Україна лише кандидат в члени Європейського Союзу, але наш президент вже буде працювати із лідерами Є С на засіданні найвищого керівного органу. І вони будуть обговорювати не лише питання Ukraine Facility програми <coughs> фінансової допомоги Україні за рахунок заморожених активів, але і питання створення дієвих гарантій безпеки після закінчення війни і, звичайно, спільну позицію країн Європейського Союзу, плюс та ж Велика Британія, плюс Норвегія, для того, щоб оприлюднити цю позицію на майбутніх переговорах з Російською Федерацією.
Проговоримо про газ. Росія і далі буде тиснути на газ, ми прекрасно розуміємо. Якою має бути реакція Європи, якою вона буде об'єднаною? Чи все ж таки ми почуємо щонайменше два голоси? І як звучатиме в цьому контексті Молдова, мені цікаво. Так, ми пам'ятаємо, що надзвичайний стан в енергетиці вони вже запровадили, зважаючи на те, що з першого січня може припинитися транзит газу, бо Україна не збирається продовжувати з Росією жодних договорів. Але Молдова і Кишинів так, власне, поки і не вирішили, яким чином вони будуть отримувати блакитне паливо.
Ну, це географія. І Словаччина, і Угорщина, і Молдова, вони не мають морських портів, де могли б приймати скраплений газ. Перебудувати логістику, <clears throat> щоб завозити це з портів Хорватії чи Польщі, вони не встигають, і також пропускна спроможність цього не дозволяє. Ну, не дирижаблями ж возити. Це складне питання, і Україна офіційно заявила, що ніяких контрактів <clears throat> з «Газпромом» не буде. Більше того, варто ж нагадати, що ми «Газпрому» від «Газпрома» за транзит кошти не отримуємо. Той транзит, який іде зараз, нам платять європейські споживачі. Тобто угорська енергетична компанія, вона купує на кордоні України-Росії газ і платить Україні за цей транзит. Але і цього, вірогідно, не буде. Обговорюється питання, що в Словаччині вже транзит є з Азербайджаном. Ну, вони ж теж не дирижаблями ж його будуть возити. Тобто тепер вони, як країна, яка закупила цей газ, повинні звернутися до України і попросити, чи можна це якось транспортувати. У нас це теж викличе дебати. Тобто, чи нам заморожувати трубу взагалі і не пускати транзит через неї, це приведе до певних технічних проблем і фінансових проблем. Чи погоджуватись на те, що цей газ буде називатися азербайджанським. І тому тут є і емоційні політичні заяви, і раціональні економічні заяви. Я думаю, найближчим часом у нас будуть дебати з цього приводу, і треба, щоб вони були максимально відкритими і зрозумілими.
Спасибі, пане Ігорю, дякуємо за ці роз'яснення. Експерт центру "Об'єднана Україна" Ігор Попов був на прямому відеозв'язку.